Вітаю вас у Житомирі 4 січня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі волонтери та воїни перекрили трасу на Бердичів. На Житомирщині 62 сім'ї отримали свідоцтва про народження дітей прямо у пологовому відділенні. Поліцейські вчили дітвору в 65-му садочку основам дорожньої безпеки. Про ці та інші новини далі. Міністр культури В'ячеслав Кириленко заявив, що у радіостанції, які не мають в своїх ефірах пісень українською мовою, треба забирати ліцензії. Про це він написав на своїй твіттер-сторінці. В Україні є типу вітчизняні ФМ-станції без пісень укрмовою взагалі. Якщо така профанація, то треба міняти закони, забирати ліцензії. І негайно, зазначив Кириленко. При цьому він не уточнив назв радіостанцій. Також сьогодні стало відомо, що Кабмін заборонив Державному агентству з питань кіно реєструвати та видавати прокатне посвідчення на фільми, учасники яких включено до переліку осіб, що загрожують нацбезпеці, повідомляє Інтерфакс Україна. Згідно постановою Держкіно також заборонено проводити державну реєстрацію та видавати прокатне посвідчення на фільми, сюжет яких містить популяризацію органів держави-агресора або радянських органів державної безпеки. Нагадаємо, у грудні стало відомо, що Міністерство культури доповнило перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Тепер там 83 людини, в тому числі багато діячів мистецтв Росії. У Житомирі волонтери та воїни сьогодні перекрили трасу на Бердичів. Кажуть, зробили це, бо водії відмовляються возити безкоштовно учасників антитерористичної операції. Самі ж перевізники твердять, що влада не заклала для пільговиків у 2016 році коштів на компенсацію. Чим завершився конфлікт, розкажуть Дмитро Клименко та Марина Вишинська.
10-та ранку, з десяток активістів перекривають вулицю Жуйка, от намагаються ходити туди-сюди, аби маршрутки і інші автомобілі не їздили цією дорогою. Головні вимоги, аби перевізники перевозили пільгові категорії населення.
Із самого ранку, незважаючи на 20-градусний мороз, волонтери і атошники перекрили дорогу у сторону Бердичева.
Щоб соблюдали закон України. Це не бюджет, не за бюджет это вот зависит, а закон же подписанный есть, который гарантирует проезд бесплатный. Не от бюджета. Вот мы требуем, чтобы соблюдали наши права и именно этот закон.
Как бы пассивным быть не нужно.
Я не знаю, как правильно ли это, но на самом деле, но реагировать на такие моменты, на это беззаконие нужно, потому что по-другому власти не услышат.
На цей рік у державному бюджеті не закладена компенсація за пільгове перевезення пасажирів у маршрутках перевізникам. Вирішувати це питання тепер мають за кошт місцевих рад. А доки немає рішення, перевізники Житомира та області почепили оголошення, що перевозити пільговиків безкоштовно не будуть.
Треба йти десь туди до керівництва, і хай там керують цим. А це закривати дорогу, чи зараз скору перекриють, чи ще що-небудь. Це хіба розумно? Це нерозумно.
Що це льготи поки зняті.
А ким зняв?
Держадміністрації Житомира. Знаю, но в нас же ж є хазяї машинами.
І вам господар казав брати з пільгових категорій, так?
Да. Да.
Доки одні мітингують, інші вирішують не псувати собі настрій і їздять, оплачуючи свій проїзд.
Ви платили сьогодні, як сідали?
Да.
Що вам казав водій?
Ничего, я просто заплатил, потому что мне нужно было доехать, и я не спорил, потому что нет смысла спорить или ругаться. Я хочу, чтобы было, ну, действительно такое хорошее настроение. Что ж я ему испорчу настроение, и как он будет возить пассажиров, знаете.
Внаслідок півгодинної акції на дорозі утворився затор. На місце події приїжджають обласні чиновники.
Є.
Кошти, я плачу свої налоги, плачу. Чому хлопці висаджують?
Я з тобою повністю погоджуюсь.
От чому? Скажи мені.
Давай ми зараз підемо до мене хоча б. І ці питання будемо вирішувати. Ми тільки що зв'язували з міністерством, яким чином нам виходити з цієї ситуації. Тому що на сьогоднішній день в законі України про державний бюджет на 16 рік, який був підписаний 31 числа, там немає субвенції відшкодування на сьогоднішній день перевізникам за перевезення пільгових категорій пасажирів.
Активістів просять розблокувати дорогу та запрошують обговорити ситуацію в обласній державній адміністрації. Там суперечки виникають знову. Чиновники не приховують, що ситуація досить заплутана, але вирішувати цю проблему планують лише листами до центральних органів влади. Дмитро Клименко, Марина Вишинська, Леонід Продаченко, Юлія Парух, телеканал СК1.
За фактом перешкоджання журналістській діяльності на житомирських ласощах розпочато кримінальне провадження. Поліціянти повідомляють, 3 січня до поліції звернулась із заявою журналіст одного з інтернет-видань про перешкоджання професійній діяльності їх знімальній групі під час роботи на території Житомирської кондитерської фабрики. Інцидент стався близько 12-ї години на території підприємства. А невідомий намагався вихопити мікрофон у журналістки під час запису відеокоментаря одного з учасників подій. Як писала раніше у Фейсбуці журналіст Оксана Трокоз, з якої стався інцидент, після нападу вона звернулася за захистом до поліціянтів, але ті відправили її до прес-служби поліції. Присутній на фабриці керівник обласної поліції Валерій Рудик запропонував журналістці подзвонити на 102.
В дитячому садку номер 65 міста Житомира вихованці познайомилися з поліцейськими та разом з ними вивчили ази дорожньої безпеки, розгадали тематичні загадки та отримали пам'ятки з правилами безпеки. Про поліцейський рейд до малечі розкаже Марина Вишинська.
Напередодні зимових канікул поліцейські навчали дітей правилам дорожнього руху. Подібні профілактичні заходи відбулись у більшості навчальних закладів Житомирщини.
Як ми бачимо, зимові погодні умови та зменшення світлового дня повинні все-таки діткам нагадати про те, як себе вести на дорозі, на вулиці. Ідуть зимові канікули, вони частіше будуть знаходитися на вулиці. Тому задача дорослих – зберегти їхнє здоров'я.
Якщо врахувати, що транспортних засобів зараз дуже багато, і зрозуміло, що небезпека зростає, бо не завжди і пішоходи правильно діють, і неправильно діють водії, зрозуміло, що діти мають бути адекватними у дуже багатьох ситуаціях.
Разом з гостями дошкільнята повторили вже відомі їм елементарні правила безпечної поведінки на дорозі, а також дізналися щось нове. Із задоволенням діти розгадували тематичні загадки та ділилися власними спостереженнями.
Що не можна переходити на де машини їдуть.
А як треба переходити дорогу?
На зелене світло.
Да. А де саме? Там будь-де чи десь?
На пішоході. Що не можна перебігати дорогу самому.
А чому? Що це таке буде?
Тому що може машина не помітити і раптом збити. Що треба подивитися вліво або вправо.
Аби діти закріпили почуте і побачене разом з дорослими, правоохоронці роздали їм пам'ятки з основними правилами дорожньої безпеки і детально проаналізували зображені на малюнках ситуації. Марина Вишинська за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
На Житомирщині 62 сім'ї отримали свідоцтва про народження дітей прямо у пологовому відділенні. Це стало можливим завдяки новому сервісу Мін'юсту, який стартував восени минулого року. Та не всі батьки поспішають користуватись новим сервісом. Чому так та про сам сервіс сюжет Марини Вишинської.
Сьогодні батьки перших немовлят, народжених у новому 2016 році, отримали свідоцтво про народження. Житомир приєднався до всеукраїнського флешмобу з урочистого вручення свідоцтв про народження дітей, які з'явилися на світ у період з 31 грудня 2015 року по 3 січня 2016. Вручали свідоцтва у Житомирському обласному перинатальному центрі.
Цей сервіс ми дійсно започаткували минулого року. Я думаю, що цей Як гарну традицію треба переносити не тільки в Новий рік, а й поширювати на інші заклади і установи для того, щоб максимально наблизити послугу до безпосередніх споживачів, тобто до жителів нашої області.
Новий сервіс Мін'юсту стартував ще восени 2015 року. Він дає змогу батькам отримати свідоцтво про народження дитини без черг та додаткових довідок безпосередньо в пологовому будинку. Батьки новонароджених у захваті.
Дуже зручно, тому що ми вже їдемо додому з першим документом офіційним. Ось не потрібно, ми з міста Малина, тобто не потрібно додатковий в заклади реєстрації довідки заносити. Ну, пришвидшує це все процес.
В Житомирі за святкові дні вже народилося 15 немовлят.
От ми сьогодні обійшли декілька палат і так натрапляли тільки хлопчиків. Потім дві палати дівчинок. Але ж паритет завжди.
А першим хто? Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик, так?
Хлопчик. Це Міністерство юстиції започаткувало от таку справу, і ми її зразу підхопили. Наш заклад був вибраний як перший в області, де почалися реєстрація. Це дуже для сім'ї зручно, не треба шукати, не треба мамі шукати, хто залишиться дитиною, щоб побігти і зареєструвати. А там черги, там десь когось нема, там час.
Проте не всі батьки користуються сервісом отримання свідоцтва про народження ще до виписки, оскільки багато хто не може остаточно визначитися з ім'ям дитини. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
Вы ж свое ломаете, куда вы бежите? Куда вы бежите, ломаете?
Так зустрічали свята працівники житомирської кондитерки у бійках, сварках та дискусіях. Сьогодні чиновники та депутати зажадали від двох конфліктуючих сторін пояснень, чому чубляться власники, а лоби тріщать у простих людей та що в цей час робила поліція.
Поліція, Сидір Васильович, на територію фабрики не заходила, пославшись на те, що це є корпоративний конфлікт.
Більше того, сотні так званих тітушок спокійно зробили свою справу та зникли.
Масові заворушення ніхто не припинив, масові порушення правопорядку ніхто не зупинив, ніхто не затриманий, ніхто не покараний.
Після цих подій чиновники запросили дві сторони конфлікту на засідання депутатської комісії обласної ради з питань регламенту та правопорядку, аби вирішити це питання цивілізовано.
Самі власники сіли за стіл переговорів і вирішили свій корпоративний конфлікт без втручання туди трудового колективу.
Першому дали слово Олександру Рогалю, який звинувачує пана Бойка у звозі тітушок.
Серед мирно мітингуючих і був фотограф замаскований, який тут же вийняв із футляра для триноги арматурину і Замахнувся на мене.
Пан Бойко за словом до кишені не поліз і почав із серйозних звинувачень.
Є конкретні люди, пан Пашинський і пан Тищенко. Я зараз продовжу далі, які поставили собі ціллю любими шляхами забрати підприємство.
За 2 години розмови до спільної позиції учасники наради так і не дійшли, окрім одного пункту.
Поліції у вас нема. Поліція взагалі бездіяльність. Пан Рудик ходив з тітушками, управляв, керував, направляв.
Єдиний присутній поліцейський відбивався від нападів усіх сторін, як міг.
То, що відбувалось навколо фабрики, звичайно, ніяких не було допущено порушень, грубих порушень громадського порядку. То, що відбувається на території фабрики, то не є компетенція поліції, і втручатись без дозволу або рішення суда поліція не має права.
Результатом цієї наради стане документ, який матиме силу права.
Наше рішення, воно буде оприлюднене і буде відповідне звернення і до сторін конфлікту, і до правоохоронних органів з тим, щоб ситуацію ми нарешті погасили.
Чи зважать на нього учасники конфлікту, які сьогодні використовують право сили, покаже час. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1. Сьогодні ввечері в готелі «Житомир» працівники закритого акціонерного товариства «Житомирські ласощі» разом із керівництвом підприємства спілкувались із американськими інвесторами компанії за допомогою скайпу. Перед початком спілкування Олександр Рогальський розповів про події на фабриці на початку цього місяця.
Вже 3 числа о 10 годині було зрозуміло, що відбуваються якісь або незворотні, або некеровані події. На підприємстві вже царив хаос.
Коли зв'язок встановили, представник компанії «Дельта Кепітал» Олена Губарт переповіла останні події навколо фабрики Юрію Ліщинському та Аркадію Воловику.
Вирішила, щоб ми за столом переговорів представники Дельти і представники Бойка сіли і вирішили питання, свої корпоративні, вірніше, питання, і щоб ми не втягували в це суспільство. Я пояснила, що за стіл переговорів з Бойко рейдером ніхто сідати не буде.
Юрій Ліщинський є основним інвестором житомирських ласощів. Звертаючись до людей, він наголосив, що віднайти правду та справедливість в Україні сьогодні дуже складно, але відступати він не збирається.
Мы 5 лет проходили все суды, которые могли только пройти. Мы содержим офис в Киеве, мы содержим офис в Швейцарии, у нас здесь адвокат есть. Но ввиду того, что, как мне сказали в Киеве вот недавно, бабло правит злом.
Активна фаза протистояння між власниками фабрики розпочалась після рішення судів на користь пана Ліщинського. Тоді ж він звернувся до голови національної поліції пані Хатії Деканоїдзе.
И она сказала: для меня важно решение суда. Положите мне на стол решение суда. В течение 4 часов я Восстановлю вашу собственность.
Поки що цього не відбулось, але і керівники підприємства, і працівники фабрики відступати від свого не планують.
Что люди должны немножко побыть с нами и потерпеть, пока это все закончится. Это, к сожалению, это не в наших руках закончить как можно скорее. Это в руках местных властей.
Інвестори наголосили, що будуть боротись за свою компанію у межах правового поля. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.